27 450 в наявності електричний Леопард 3. Комплектація 4 ВД Ультра. Що ми маємо? Посилені гальма, ось такий червоний супорт, електрокришка переднього багажнику. Далі в салоні класна музика Devialet, ну, мікрофон, фонарик, такі різні штучки є. А ну, звичайно, ще холодильник, підігрів охолодження. По техніці 73 кВт години акумулятор LFP літій залізофосфат, підігрів охолодження, обов'язково тепловий насос. І основна фішка — це повний привід. 422 кінські сили, класний кліренс. Ось так ця вся частинка знизу пластиком зашита. Машина для якогось легкого навіть бездоріжжя. В кого не дуже гарні дороги, на зиму класний варіант, якийсь сугроб виїхати і так далі. Хто хоче дешевше, можна забронювати в дорозі. В наявності ціну назвав.